Субота, 14 вересня, в ефірі новини на 11-му. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Підпишіться на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску говоритимемо про таке. Один з ключових центрів ядерної, оборонної та космічної промисловості закритий для іноземців місто. Як за 33 роки незалежності змінився Дніпро.
Ракети робили, тому зайві люди тут не знаходилися.
Калічать і людей, і тварин щодня. Окупанти продовжують тероризувати прибережні громади Нікопольщини.
Лежи, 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 ти ж хороший в мене. Лікар тільки що був, лапки йому обробив.
На війні вижила, а в тилу згоріла. Черговий підпал у Дніпрі. Хто знищив автівку 93-ї бригади «Холодний Яр»?
Машина, на жаль, знищена під ноль, вона не підлягає ніякому відновленню.
Вщент знищений ворогом Бахмут розквіт в одному зі скверів Дніпра. На честь 453-ї річниці міста переселенці висадили сотню трояндових кущів. Що вони для них означають?
Якщо я бачила в Дніпрі схожі такі місця, мене завжди накатувало, що троянди, да, це наше місто.
З твоїм днем, Дніпро! Сьогодні, у другу суботу вересня, відзначаємо День міста. У міськраді наголошують саме день, а не річницю, адже рік заснування викликає чимало дискусій серед істориків. Те, що Дніпро заснувала російська імператриця Катерина – найбільший міф, який багато містяни досі сприймають за дійсність. Чому і невже ціле місто імперці могли створити просто серед пустки? Що тут було до Катеринослава, разом з істориками дослідив наш кореспондент Владислав Авдієнко. Далі про величний край трьох фортець, козацькі битви і спроби росіян знищити нашу історію та нав'язати свою.
Ви точно бачили цей обеліск на Соборній площі. Це найстаріша кам'яна споруда Дніпра – верстова миля, колись жирний знак імперської присутності РФ. Вона показувала відстань звідси до Петербурга. Водночас це один із символів так званого заснування Дніпра Катериною, чи не найбільший міф в історії міста. І ось чому. Насправді Дніпро зародився на 150 років раніше.
Ми з вами знаходимося в центрі колишньої фортеці.
Історик Святослав Чирук веде залишками козацького міста Новий Кодак в одноіменному районі Дніпра. Майже 400 років тому тут буквально кипіло життя.
І шинки, і адміністрація Новокодацької паланки, де знаходився військовий двірець. Окрім того, Новий Кодак був відомий своїм великим базаром.
При в'їзді найстаріша церква Дніпра. Нині у камені, а 1645-го була зведена повністю з деревини.
Кожні 20 років дерев'яну церкву перебудовували, тому що деревина – це такий матеріал, який псується.
Тоді у ній зберігали священну реліквію – ікону Новокодацької Божої Матері. Козаки вірили, вона чудотворна.
Козаки вважали, що вона врятувала їх під Перекопом.
Під час однієї з битв. Далі вважали, що вона врятувала їх від чуми, тому що була велика епідемія чуми в 1762 році, яка заторкнула Новий Кодак.
Новий Кодак був центром однієї з паланок Запорозької Січі. Це щось на кшталт нинішніх обласних центрів. Тут проживали близько 5000 люду. Крізь місто проходив чумацький шлях у Крим.
Сучасною Полтавською трасою йшов до Нового Кодаку. Тут вони перепливали річку Дніпро. Це була паромна переправа. 3-4 дні ви могли чекати на свою чергу, щоб сюди перепливти. Звісно, за цю послугу необхідно було заплатити. Окрім того, потрібно було заплатити за те, які товари ви везете.
Нині обриси козацької фортеці можна помітити на мапі та навіть вживу.
Найпевніше, що і це і є якраз залишки того старого фортечного валу. Він, звісно, був набагато вищий.
Та й назви вулиць говорять самі за себе: Старшинська, Фортечна, Старий Вал.
І от якраз оця вулиця, це оцей вал, залишки цього валу.
А, тому і старий вал.
Тому і старий вал, тому що
А ми не догнали вначалі. Чого так перейменували?
Наталія Володимирівна живе на руїнах фортеці вже 20 років, проте про неї і не чула. Тут було козацьке поселення, і тут фортеця
От цього я не знала, це точно.
за 20 років.
А хто нас просвіщав тут? Дуже приємно почути і узнати, що в цього місця така історія.
Історія, яку ще тоді намагались знищити росіяни. Петро І на знак помсти козакам спалив місто вщент. Та за 30 років Новий Кодак відроджується із новою силою.
відбудовується фортеця, навіть більше розростається населення.
На іншому ж краю Дніпра розвивається Старий Кодак, розповідає історик Ігор Кочергін.
Вали тоді були висотою 14 метрів. Плюс ще вежі над ними, так, дерев'яні стояли. І коли, наприклад, хтось з'являвся кілометрів за 20, їх було видно.
Це польська фортеця 1635 року, яка мала не допустити походи козаків на Крим, але майже одразу стала їхньою здобиччю.
Гарнізон перебили, а цього коменданта Маріона посадили на бочечку з порохом і підпалили.
Згодом поляки відбудували більшу фортецю. На її штурм козакам знадобився майже місяць.
Тут було кількасот гарнізон, десь до 600, так? Ну і плюс прилеглі якісь там підрозділи. А у українців там було кілька тисяч. А чому не могли взяти? Тобто вали ж з ґрунту, тобто їх зруйнувати майже нереально.
Нині від насипів фортеці лишилося менше третини. Їх знищили за часів радянщини, перетворивши мальовничу пам'ятку на гранітний кар'єр.
Українська історія їх абсолютно не цікавила, тому ця фортеця Вони не сприймали як якусь пам'ятку.
У другій половині 18 століття на цьому місці виростає село Старі Кодаки. На лівому березі Дніпра теж була фортеця Богородицька. Диво українського фортифікаційного мистецтва з висоти нагадує черепаху. Її звели 17 століття у козацькому місті Самар. Нині тут Самарський район Дніпра.
Сюди сходилися шляхи з Царичанки і лівобережної України, з Нового Кодака йшли товари і валки з правобережної України і туди далі на Кримське ханство, на Кавказ.
Торгові шляхи зв'язували козацькі поселення у трикутник. Саме тому Дніпро називають містом трьох фортець. А між новим і старим Кодаком виникло поселення Слобода Половиця.
Вздовж Дніпра, вздовж сучасного проспекту Яворницького.
І уявіть, усю цю історію росіяни вирішили перекреслити, змусити українців забути і заснувати Катеринослав. Спроб було дві. 1776-го створити серед боліт на Самарі.
Місцина була доволі вологою, постійно була маса комарів, які приносили малярію, люди хворіли і помирали.
А вже 1787-го обрали пагорб на Соборній площі. Тодішня правителька Катерина помпезно заклала каменюки у фундамент Спасо-Преображенського собору разом з іноземними гостями. От тільки храм спромоглися звести лише за 50 років, а територія навколо нього майже століття лишалася пусткою.
Міське правління було в Кодаку. В Нових Кодаках фактично і був той Катеринослав. І документи відправлялися саме з Нового Кодаку. Тут нічого не було, ну, у той собор, палац той з'явився, тільки Потьомкінський так званий. Тобто перші будинки активно почали з'являтися в 1870-х роках.
Причина банальна. На горі довго не було доступу до питної води, але росіяни понад усе хотіли створити бодай щось та привласнити цивілізаційні здобутки собі.
Це були козацькі поселення, а не російські. То як можна заснувати нове місто на тому, що вже існує, це тільки росіяни можуть пояснити.
Наше місто формується задовго до Катерини II. Якщо ми кажемо, що 1776 рік, дата заснування міста, то ми кажемо, що це імперське місто Катеринослав, який заснувала Катерина.
Але ця дата й досі позначена у статуті міста. Історики кажуть, її треба замінити. Варіантів декілька: 1520, 1635, 1645 – дати заснування козацьких міст-фортець. До слова, до 2001 року День міста ми святкували у травні, коли Катерина заклала свій камінь. Сьогодні ж відзначаємо у вересні. Одна з версій на честь дня народження Олександра Поля.
Почесного громадянина, завдяки якому фактично Дніпро перетворився на потужний промисловий центр. Він народився 1 вересня. Травня до вересня.
Владислав Авдієнко, Олександр Довгань та Денис Єлисавенко.
Тому це особливо якихось подій не прив'язано.
Новини 11 каналу.
Якщо 9 травня прив'язано.
Один з ключових центрів ядерної, оборонної та космічної промисловості закрите для іноземців місто, вулиці без власної ідентичності та чистий аркуш для архітекторів. Саме таким був наш Дніпро на початку незалежності у 91-му. Як змінився за ці 33 роки, наша Анастасія Вільхова дослідила разом з експертами.
14 вересня 2024 року. Дніпро. Який він зараз? Центральні пішохідні зони, десятки сучасних парків, ще більше новобудов та бізнес-центрів, незлічена кількість кафе та ресторанів. Однак, чи замислювались ви, яким було це місто ще якихось 40 років тому?
У Дніпрі найкраща сучасна архітектура в Україні.
Багато питань, чи потрібно взагалі було метро.
Один єдиний раз цей парк попав у кіно Радянського Союзу.
Місто Дніпро за часів Радянського Союзу було надзвичайно закритим, обмеженим для відвідування не тільки іноземними громадянами, а навіть громадянами Радянського Союзу. Бо велика кількість оборонних підприємств, стратегічних, ракети робили, тому зайві люди тут не знаходилися, був надзвичайно ж і жорсткий контррозвідувальний режим заселення в готелі, що за люди, звідки вони приїхали, скільки будуть перебувати, чи не є вони дуже підозрілими.
Приховати у Радянському Союзі намагалися і те, що тодішній Дніпропетровськ став містом-мільйонником. В такому випадку його мали б відкрити для іноземців, а це в ті часи було буквально неможливим. Побудувати ж метро, що дозволялося лише мегаполісам, будь ласка.
Якраз у ту сторону, куди зараз веде ця гілка, був дуже великий пасажиропотік. І міський транспорт просто вже не справлявся. Тому що, дивіться, три нові житлові масиви, центр міста. І між центром і цими житловими масивами були великі промзони, там, де теж був великий пасажиропотік.
На початку 90-х метро було майже збудоване, але відкрити його при Союзі так і не встигли. Наша підземка – єдина, яку запустили в Україні вже після відновлення незалежності у 95-му році. Дніпровське метро було і досі є найкоротшим у світі.
Залізна завіса з міста впала разом із комуністичним режимом. До тодішнього Дніпропетровська поступово почали приїжджати іноземці. А це означало шалені інвестиції, розбудову мегаполісу та розвиток сучасної архітектури.
За часів незалежності в Дніпрі утворилось багато бізнесів і багатих людей. На архітектуру потрібні гроші, які були готові тут будувати офіси, великі будівлі. І саме тому у нас з'явилася архітектура. І так сталося, що наша архітектурна школа достатньо якісна, змогла зробити ці великі будівлі сучасними, а не аляпуватими.
З першими втіленими планами почав з'являтися і ландшафт того Дніпра, яким ми його знаємо зараз. У нульових побачили світ дніпровські вежі. Дві 28-поверхові будівлі стали проривом для тогочасної України. Кілька років поспіль ці хмарочоси були найвищими будівлями.
Перший стадіон у місті був саме перед цими баштами. Це стадіон «Динамо». Він був побудований на склоні, якраз от на місці сучасного рельєфу. Потім цей стадіон знесли, тут було просто футбольне поле. Самі башти почали будувати приблизно в 99-му, 2000 роках. Я дуже добре пам'ятаю, як вони починали будуватися, я дуже добре пам'ятаю, як виглядав проєкт, і в мене тоді все-таки відчувалася якась гордість за місто, що у нас будується, по суті, такий перший серйозний хмарочос.
За часи незалежності місто стало більш доступним для людей. Проїзні частини потроху почали віддавати пішоходам.
Тут на цьому місці стояла невелика Катерининка двохповерхова, тут теж двоповерхова. Тобто, ну, в принципі, звичайний такий район з красивими Катерининками, бо вулиця Південна, вулиця Шевченка. Зараз всі ці, мабуть, 3 або 4 квартали навколо цього місця, вони змінилися просто буквально на 100%. Як все це було у 80-х тут, і тут навіть немає місця, до чого можна прив'язатися. Уявляєте, як все змінилося?
Ще одним масштабним кроком на шляху створення доступного міста стала вулиця Первозванівська.
Вона після реконструкції стала пішохідною. Раніше вона була автомобільною. Зараз ми вам представимо унікальні зйомки 1991 року, 30 серпня. Тобто незалежній Україні усього тиждень.
Змінилися у Дніпрі і рекреаційні зони – це парки та пляжі. І хоча вони у місті ще з радянських часів, суттєвих змін зазнали саме за часи незалежності.
Колись тут парка не було, а це називався монастирський ліс. І тягнеться він по Бальцю туди далі, далі, виходить аж біля монастиря і далі. А парк в радянських часів був заснований приблизно, точної дати немає. Приблизно це кінець 60-х.
Парк імені Ленінського комсомола існував у Дніпрі аж до 2018-го. Тут і класичні радянські каруселі, і фігурки жирафів, і його візитівка – величезний напис «Парк».
Колись тут були сходи. Ну, зараз їх немає, щось тут реконструюють, але ми можемо подивитись на ці сходи. Перенесемося у 1984 рік. Ці сходи потрапили у кіно СРСР. Комсомольський парк, зараз Зелений Гай. Один єдиний раз цей парк попав у кіно Радянського Союзу. І саме ця локація, саме на цьому місці колись був літній кінотеатр у цьому парку.
А що ж із пляжами? Попри те, що проєкт на Монастирському острові й досі реалізований лише частково, тут все одно є чим похизуватися.
Це був основний городський пляж міста. Ну, що було, як я пам'ятаю? Отакі кабінки для передівання, фонтанчики для пиття, та й все.
33 роки невпинної розбудови. Дніпру точно є чим пишатися і точно є до чого прагнути.
Ідентичність Дніпра саме в сучасній архітектурі зараз, абсолютно так. У нас є перлини радянської архітектури, але у нас немає ніяких екстраординарних споруд раніше, ніж радянського періоду, навіть довоєнних.
Та наше улюблене місто – це не лише будівлі, а й люди. Люди в медичних халатах, які щоденно проводять надважкі операції. Вдень і вночі рятують життя воїнів та цивільних. Люди в заводських касках, які виготовляють одну з найякісніших сталей в Україні. Люди, які евакуюють мешканців прифронтових регіонів, рятують тварин, плетуть сітки, печуть пиріжки для військових. І найвідважніші з нас – ті, хто на фронті захищає незалежну та вільну Україну. Ту Україну, яку ми вибороли 33 роки тому і за яку боремося й досі.
Щодня калічать людей та тварин. Росіяни безперервно гатять по прибережних громадах Нікопольщини, б'ють по житлових кварталах зі ствольної артилерії, градів та FPV «Камікадзе». Але попри обстріли місцеві тримаються та вірять у перемогу. Як виходжують травмованих домашніх улюбленців та відновлюють пошкоджені оселі, далі в нашому матеріалі.
Лежи, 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 ти ж хороший в мене. Лікар тільки що був, лапки йому обробив.
У пса пана Олексія осколкове поранення. Він постраждав під час одного з останніх ворожих обстрілів. Побита і собача будка. Чоловік каже, вони із сином вціліли, а от їхній охоронець тепер лікується. В момент атаки вони були в будинку. Вибухова хвиля потрощила вікна в оселі та автівку.
Видно, на дах потрапили уламки, а з даху сюди, у лобове скло. Одне скло, інше, на тій двері теж скла немає. Жодне вікно не вціліло, там друге і третє.
Тиха, спокійна вулиця, приватний сектор. Тут, кажуть, залишилися одні пенсіонери. І саме їх без зупину тероризують росіяни з протилежного берега водосховища.
Людей на улице нет.
Людей на вулиці немає зовсім. Одні старці залишились тут, схоже на мене з милицями. На ринок скупилися і додому. Ні молоді, ні дітей, нікого не видно. В основному всі виїхали.
Від ворожої атаки постраждала і оселя пана Ігоря. У будинку повністю зруйнована стіна, перебито комунікації. Під час обстрілів, каже, був всередині будинку.
Тут на диване я.
Тут на дивані я спав. Після п'ятого або шостого прильоту я чув їх. Бахкають нижче і нижче, потім сюди вдарили, а потім вище вдарили, а потім стіл. Все це на мене впало. Дякувати Богу, я живим залишився.
Росіяни, розповідають місцеві, двічі обстріляли їх з артилерії, атакували глибокою ніччю, коли люди спали.
Дуже було страшно, дуже, ну, 50 метрів проживання. Та о чому говорити. Трошки там нарушило, вікна, стекла вставляв, рами вставляв, двері вставляв. А це сьогодні теж волною нарушило опять.
Прибираючи подвір'я після російського терору, місцеві постійно знаходять нові хвости від ворожих снарядів та десятки уламків. Втім, навіть попри безперервні обстріли, виїжджати з Нікополя люди не планують. Триматися їм допомагає.
Віра, віра. Віра в краще майбутнє.
Вікторія Вахрушина, Альона Балковата, Володимир Поваренко. Новини 11 каналу.
На війні вижила, а в тилу згоріла. Черговий резонансний підпал у Дніпрі. Палії знищили автівку керівниці патронатної служби 93-ї бригади «Холодний Яр». Саме на цій машині військові виконували бойові завдання на Донецькому напрямку. Чому в тилу захисникам стає небезпечніше, ніж на фронті? Анастасія Вільхова з подробицями.
Моя службова машина, яка працювала на Донеччині в районі на нашу перемогу. Але загинула В спальнику Дніпра.
Ці кадри облетіли всю Україну. На ній спалене авто керівниці патронатної служби 93-ї бригади «Холодний Яр». На цій автівці Аліна Карнаухова приїхала до Дніпра у відрядження організовувати роботу рекрутингового центру. Геть вигоріли каркас та пара шин – це все, що залишилось від автівки голови патронатної служби 93-ї бригади. Саме цю машину в ніч проти 8 вересня намагалися знищити палії. Приблизно о 4-й ранку автівку облили горючим та підпалили.
Машина, на жаль, знищена під ноль, вона не підлягає ніякому відновленню. Полили машину саме з такою метою, підклали, скоріш за все, чи облили передні коліса, як нам зазначили експерти, які приїхали з ДСНС. Тобто все було зроблено для того, щоб максимально за короткий час знищити машину. Навіть якщо б її вдалося швидко потушити, вона б все одно не підлягала відновленню.
Спалена авто була на службі у 93-ї бригади. Саме на ній Аліна разом з побратимами неодноразово їздила на навчальні полігони у шпиталі та фронтовими дорогами палаючої Донеччини.
На цю автівку по копієчки збирали люди. Цю автівку нам придбала благодійна організація. Це машина патронатної служби, яка працювала на Донеччині. Патронатна служба опікується пораненими бійцями, сім'ями загиблих та сім'ями зниклих безвісті. Тому вона буває часто в відрядженнях по території всієї країни.
Розпач та злість – це все, що відчуває наразі військовослужбовиця. Каже, авто прослугувало лише півроку.
Мені там були декілька зауважень, що треба було поставити на парковку. Але я не відчувала загрози, що я маю в своїй країні, в тиловому місті ховати свою машину, яка працює на перемогу. Тобто сьогодні спалили машину військову, завтра мені що, боятися йти по місту, що мені хтось під ребро ніж встромить?
Підпал авто у цьому районі Дніпра геть не рідкість. Ще одну знищену машину, на цей раз цивільну, побачили просто у сусідньому дворі. Правоохоронці наголошують, більшість паліїв – молодь, серед яких багато підлітків, часто навіть із залежностями від алкоголю, азартних ігор чи наркотиків. Чи не всі вони діяли за вказівками російської агентури? Їх вербують через групи в Телеграмі для швидкого заробітку.
Було встановлено, що в цьому році спецслужбами Російської Федерації в соціальних мережах та телеграм-каналах активно проводяться дії щодо вербування молодих людей.
Легкі та великі гроші – ось що спонукає паліїв до активних дій. Втім, у Службі безпеки України запевняють, обіцяних грошей хулігани не отримують, бо росіяни їх кидають. Натомість всіх зловмисників чекають реальні строки. Не виняток і цей випадок. Вже найближчим часом правоохоронці обіцяють подробиці.
Анастасія Вільхова, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
А вже за кілька днів поліція затримала 24-річного молодика, підозрюваного в цілій серії підпалів машин ЗСУ. За даними слідства, чоловік зв'язався з так званими роботодавцями, які за гроші запропонували нищити військові авто. Він може бути причетним і до останнього резонансного підпалу у Дніпрі, коли знищили автівку керівниці патронатної служби 93-ї бригади «Холодний Яр». На тій машині військові виконували бойові завдання на Донецькому напрямку. Наразі підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Машина, на жаль, знищена під ноль, вона не підлягає ніякому відновленню. Палили машину саме з такою метою, підклали, скоріш за все, чи облили передні коліса, як нам зазначили експерти, які приїхали з ДСНС. Тобто все було зроблено для того, щоб максимально за короткий час знищити машину. Навіть якщо б її вдалося швидко потушити, вона б все одно не підлягала відновленню.
Вщент знищений ворогом Бахмут розквіт в одному зі скверів Дніпра. На честь 453-ї річниці міста незламні бахмутяни висадили сотню трояндових кущів. Що ці квіти означають для людей, яких росіяни змусили залишити рідне місто? Далі репортаж Олександра Максименко.
Це ще мирний та квітучий Бахмут, нині повністю знищений окупантами. Росіяни перетворили місто на руїни, а мешканці змушені були тікати від жахіть війни. Одним з прихистків став і Дніпро. І сьогодні, до 453-ї річниці з дня заснування рідного міста, бахмутяни висадили в одному з місцевих скверів сотню трояндових кущів.
Ці троянди – це було наше все.
Наталя, переселенка з Бахмута, розповідає, якою гарною була її домівка до приходу росіян. Бахмут називало містом тисячі троянд, адже ці квіти там були всюди. І саме там у 2015-му зафіксували рекорд України – найбільша кількість квітів на одній локації. На алеї троянд у Бахмуті квітли 7 тисяч трояндових кущів.
Якщо я бачила в Дніпрі схожі такі місця, мене завжди накатувало, що троянди, да, це наше місто.
Ініціаторкою квіткової акції стала Бахмутська військова адміністрація, спонсорами – бізнесмени з Вінниці, які надали саджанці.
Я думаю, що ці троянди стануть символом відродження, відбудови і нового життя нашого рідного міста фортеці Бахмут.
А ще ці троянди – символ дружби між Дніпром та Бахмутом, бо навіть день народження міста відзначають в один день – друга субота вересня. Тож і місце висадки назвали «Алея дружнього єднання». Зараз бахмутянам поки повертатись немає куди, але вони мріють та уявляють, яким прекрасне буде їх відбудоване місто.
Усі мрії тільки про те, що ми повернемося і зробимо місто ще кращим, ніж було.
Загалом в різних містах України сьогодні висадили 453 трояндові кущі. Саме стільки років за кілька днів виповниться місто фортеці Бахмут. Олександра Максименко, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
І насамкінець про погоду. У неділю синоптики прогнозують у Дніпрі вдень 27 градусів, вночі плюс 22. Атмосферний тиск 747 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А ми з вами побачимось вже у наступних випусках. Бережіть себе.